Привіт! Ти коли-небудь задумувався, чому дме вітер? Чому в одному регіоні можуть зустрічатися бризи, в іншому – суховії, а де-інде навіть урагани або торнадо? Це дуже цікаве питання. Давай поговоримо сьогодні про це більш детально. Вітер – це горизонтальне переміщення повітря з області високого тиску в область низького тиску. І ось тут виникає питання, що за область високого тиску, звідки береться низький тиск? Щось незрозуміле. Давай я тобі поясню. Наша атмосфера постійно переміщується, постійно циркулює. Є таке навіть поняття глобальна циркуляція атмосфери. Вона виникає внаслідок того, що земна поверхня в широтному напрямку прогрівається нерівномірно. На екватор надходить величезна кількість тепла та сонячної енергії. Там повітря дуже тепле. Зокрема, там також велика частина території зайнята водним простором. Через це повітря не тільки тепле, але ще й вологе. Якщо ми з тобою будемо подорожувати від екватора до полюсів, температура повітря буде падати. І на полюсах буде дуже холодно. Прям. <clears throat> І також у нас з тобою буде проблема. Там повітря буде ненасичено вологою. Через це повітря буде мати різні фізичні властивості. Якщо повітря тепле та вологе, воно легке та мобільне, воно легко рухається. Якщо повітря холодне або навпаки дуже тепле і сухе, воно статичне, воно дуже важке і рухається важко. Ці два типи повітря будуть мати різну вагу. Внаслідок того, що на території нашої планети формуються зони з різними типами повітря, воно починає між собою перемішуватись. Це можна порівняти з тим процесом, коли в тебе кипить чайник, і тепле повітря, насичене водяною парою, підіймається наверх. Таким чином, сухе та важке повітря опускається донизу, а вологе і тепле повітря підіймається наверх. Те ж саме відбувається і в атмосфері. Така циркуляція у нас відбувається на території всієї земної кульки. Повітря з тропічних широт намагається витіснити екваторіальне повітря, або навпаки, полярні повітряні маси дмуть до помірних широт. Глобальна циркуляція атмосфери зумовлює появу різних типів вітрів. Вітри можуть бути постійні, тобто ті, які дмуть протягом року, сезонні, які змінюють свій напрямок в залежності від сезону року, та місцеві, які утворюються тільки на певних територіях. Давай з тобою розберемося, які ж постійні вітри дмуть на нашій планеті. Постійними вітрами є пасати. Пасати – це вітри, які дмуть з тропічних широт до екватора. Сухе, важке тропічне повітря витісняє тепле та вологе екваторіальне, внаслідок чого утворюється постійний вітер. Пасати приносять з собою дуже гарячу та суху погоду. Також постійними вітрами є західні вітри.
Та східні вітри. Вони дмуть або з тропічних широт до помірних, або з полярних широт до помірних. Чим вони зумовлені? Як я вже казала, в тропіках повітря дуже сухе та дуже гаряче. Воно намагається витіснити не тільки екваторіальне, а і помірне повітря. В помірних широтах формується повітряна маса, яка має досить високі температури влітку і низькі температури взимку, але вони насичені вологою. Якщо ми кажемо про повітряні маси, які дмуть з полюсів, вони зазвичай дуже холодні, дуже сухі, тому вони теж намагаються витіснити повітря з помірних широт. Таким чином у нас утворюються західні та східні вітри. Сезонними вітрами є мусони. Мусони змінюють свій напрямок руху двічі на рік. Взимку мусони дмуть з суходолу на океан, влітку ж навпаки. Тобто взимку мусони несуть з собою суху погоду і відносно прохолодну, а влітку вологу та теплу. Також є місцеві вітри. Вони формуються внаслідок різноманітності форм рельєфу або наявності водних об'єктів на території. Є вітри, які мають назви засобу для сушки волосся – фени. Фени – це вітри, які дмуть з високих гір в долини. Вони під час свого руху дуже сильно нагріваються, тому такі вітри є дуже теплими. Або навпаки, є вітри, які носять милозвучну назву бора. Бора – це вітер, який дме з вершини невисокого, увага, гірського хребта у долини або до водойм. Ці вітри дуже поривчасті та холодні. Дуже часто на територіях поблизу водойм у нас зустрічаються бризи. Бриз – це вітер, який змінює свій напрямок двічі на день. Є навіть назва – денний бриз та нічний бриз. Денний бриз дме з суходолу на океан, тому що гаряче повітря суходолу перемішується з вологим та холодним океанічним повітрям. Вночі навпаки, тепле океанічне повітря перемішується з холодним повітрям над суходолом. Тобто вітер у нас виникає внаслідок того, що є різниця між фізичними властивостями двох повітряних мас та між тиском. Давай тепер поговоримо про тиск. Як визначити, високий тиск чи низький тиск, тисне повітря чи не тисне? Витягни руку. Нічого не відчуваєш? Але насправді зараз на твою руку тисне стовп повітря, який важить майже сто п'ятдесят кілограмів. Так, повітря дійсно має вагу. Ти її не відчуваєш. Не відчуваєш саме через те, що всередині твого організму є внутрішній кров'яний тиск. Але це не означає, що повітря нічого не важить. Коли формується суха, тепла або холодна повітряна маса, тиск повітря на землю підвищується.
Такі повітряні маси формують зони підвищеного тиску. Якщо ж навпаки, повітряна маса помірно тепла і насичена вологою, вона формує зони низького тиску. Саме тому повітря з зон високого тиску, там де повітря сухе і майже статичне, намагається переміститися в зони, де повітря легке, мобільне і де тиск низький. Таким чином, ти можеш навіть на собі відчути, як на тебе впливає повітряний тиск. Ти ніколи не помічав, якщо йде дощ, у тебе болить голова. Це через те, що твій організм не може пристосуватися до змін атмосферного тиску. І коли тиск стрімко понижується, в тебе може бути погане самопочуття. Отже, ми з тобою дізналися сьогодні, що вітер – це переміщення повітря із зон високого тиску в зону низького тиску. Є безліч вітрів. Вони можуть е, дути протягом року, можуть змінювати свій напрямок за сезонами або виникати на територіях з різними умовами рельєфу та поблизу водойм. Але вітер завжди виникає там, де є різниця між двома повітряними масами. І він переміщується від повітряної маси, яка створює зону високого тиску, в зону повітряної маси, яка утворює низький тиск. Дуже дякую тобі!